Добрий день, любителі світового кіно. Ось і завершився один з найочікуваніших серіалів цього року «Останні з нас». Він подарував немало емоцій, та попри відомий сюжет з гри, вдалося в деяких моментах здивувати. Що стосується останньої серії, то вона дає багато, так би мовити, хлібу на роздуми, а саме, що був за постріл наприкінці, що означає фінальний момент з Еббі, та скільки взагалі планується сезонів по цьому проєкту, про що і поговоримо у цьому відео. До речі, а ви помічали, як багато хейту у бік Белли Рамзі, яка виконує роль Еллі? Там постійно пишуть про те, що максимально невдалий каст, вона найгірша акторка, а замість неї треба було брати Кетлін Девер, яка зіграла Еббі. Якщо б мені показали цей каст Еббі перед початком серіалу, то напевно я б погодився з коментарями. Однак Белла Рамзі на відмінно виконала свою роль у першому сезоні, а ось також на відмінно п'ється кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Там є не просто смачна кава, вони допоможуть підібрати ідеальну по смаку та за потребами каву, от як я беру для еспресо тоніка. Ну а для вас, підписників кіно наближається, є спеціальний промокод кіно двадцять п'ять, який дає п'ятнадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів комбо та дегустаційних наборів. Сайт компанії я залишу у закріпленому коментарі. Третій сезон серіалу «Останні з нас» буде історією про Еббі. Після кількох епізодів відсутності Еббі нарешті повертається в кінці сьомого епізоду. Вона прибуває до кінотеатру та нападає на Томмі. Коли Еллі та Джесі вибігають, вона стріляє в Джесі та тримає Еллі під прицілом пістолета. Вона явно виявила шкоду, яку завдала вечірка в Сієтлі, і прийшла помститися. Щойно вона націлює пістолет на Еллі, епізод переривається та бачимо. Це Еббі, яка ходить по території В Л Ф з підписом «Сієтл, день перший». Це може шокувати нових глядачів, але шанувальники гри «Останні з нас. Частина друга» розуміють, що ця сцена означає, що третій сезон буде про Еббі. У грі гравець керує Еллі через її точку зору на три дні в Сіетлі, перш ніж переключитися на точку зору Еббі на ці ж три дні. Оскільки другий сезон «Останні з нас» зосереджується на стороні Еллі, третій сезон, ймовірно, витратить стільки ж часу на розповідь сторони Еббі. Не дивно, що третій сезон закінчиться тією ж театральною конфронтацією, що замкне коло. Одна з найбільших змін у сьомому епізоді у порівнянні з грою пов'язана з останнім моментом протистояння в театрі. Як у грі, так і в шоу Еббі піднімає пістолет і направляє його на Еллі. Однак в серіалі вирішили зробити інтригу та вистрілити під час темного екрану, чого не відбувається в грі. У другій частині гри наступною атакою є те, як Лев стріляє Томмі в ногу стрілою, перш ніж Еббі стріляє Томмі в голову. Оскільки ми ще не бачимо, як Томмі намагається збити Еббі, постріл здається трохи швидким, оскільки вона все ще направляє пістолет на Еллі. До кінця сьомого епізоду поки що лише одна людина була поранена – Джесі. Згідно з грою, цей постріл убив Джесі, пройшовши крізь його обличчя. На щастя, Томмі ще не був поранений, а це означає, що він ще живий. Однак наступного разу, коли ми побачимо Еббі в кінотеатрі, він отримає серйозні травми.
Чому Діна хоче повернутися додому в Джексон після того, як дізналася про Джоела? Діна дізнається правду про Джоела в сьомому епізоді, що повністю змінює її погляд на помсту Еллі. Спочатку Діна вважала, що вбивство Джоела було випадковим, однак коли вона дізнається, що Джоел убив батька Еббі, це допомагає їй краще зрозуміти, що зробила Еббі. Діна одразу усвідомлює, що цикл насильства ніколи не закінчиться, і тому їй хочеться повернутися додому. Це розкриття змінило її погляд на Джоела, і тому вона розглядає його як агресора в їхньому конфлікті з Еббі. Куди прямують вовки на човнах? Нова сцена з Айзеком показує, що вони готуються до великої операції, що продовжується на задньому плані фіналу другого сезону. Еллі бачить, як В Л Ф сідають на човни, і коли пізніше її викидає на берег на острові Серафітів, вона чує, як вони розмовляють про нападників на острові. Це ясно дає зрозуміти, що В Л Ф планують атаку на острів Серафітів, значно загострюючи свою війну з релігійним культом. В тій самій сцені з Айзеком він згадує, що Еббі та кілька її друзів зникли безвісти. Поки що не розкривається, чому Еббі покинула В Л Ф, і саме на цьому зосереджена її частина історії. По суті, один з друзів Еббі застрелив члена В Л Ф, і Еббі вислизнула, щоб знайти свою подругу та з'ясувати, що сталося. Як Еббі знайшла Еллі після смерті Оуена та Мел. Прибуття Еббі до театру стало повним шоком, і багато шанувальників задалися питанням, звідки вона знала, де знаходиться Еллі та решта. У грі Еббі знаходить місце вбивства Оуена та Мел, там вона виявляє карту, яку залишила Еллі, на якій театр позначено як їхню базу. Однак в серіалі Еллі просить Оуена та Мел вказати місце знаходження Еббі на карті, яка вже була в кімнаті. Ми не бачимо, щоб вона позначала своє місце знаходження, і ми не бачимо, щоб вона залишала іншу карту. Тож, як Еббі прибула до театру, залишається повною загадкою до третього сезону. Кінець другого сезону, очевидно, не є кінцівкою другої частини гри, однак якщо порівняти кінцівку з відповідними сценами з гри, вони розгортаються дуже схоже. Є деякі зміни в діалогах і такі речі, як сюжетна лінія Томмі та виживання Шиммер, мають наслідки зміну деяких незначних деталей сюжету. Однак фінальна театральна сцена майже точно відтворює сцену з гри, причому ритми персонажів та діалоги майже ідентичні. Найбільші зміни у фіналі другого сезону відбуваються під час сцени з акваріумом. Подорож Еллі до акваріума в серіалі H B O набагато коротша, хоча додано сцену, де Еллі потрапляє на острів Серафітів. Її вбивство Оуена та Мел також розгортається по-іншому. У серіалі вона вбиває Оуена в цілях самооборони, що випадково призводить до вбивства нею Мел. У грі Еллі навмисно завдає удару Мел у горло, роблячи вбивство більш активним від імені Еллі. Деякі з цих змін можуть бути суперечливими, хоча третій сезон «Останні з нас» може пояснити, чому вони були необхідні.
Що стосується третього сезону, який вже офіційно в розробці, то ми прекрасно бачимо, як завершення другого сезону почало зміщуватися до майбутнього шоу. Вже є підтвердження, що третій сезон буде присвячений історії Еббі, що не стане несподіванкою для тих, хто знайомий з грою. Після вбивства Джоела Еббі, яку грає Кетлін Девер, була відсутня до кінця сезону, доки не з'явилася знову у фіналі другого сезону. Слідкуючи за Еббі, наступний сезон також глибше зануриться у війну В Л Ф проти шрамів. Цікаво, що Крейг Мейзін припустив, що цьому проекту потрібен четвертий сезон, щоб належним чином завершити історію. Офіційної інформації про рішення H B O продовжити серіал на четвертий сезон поки що немає, але схоже, що вже почалася робота над плануванням історії після підтвердженого третього сезону. Якщо дотримуватися раніше використаної хронології, ми можемо отримати новини про продовження до дебюту третього сезону. Найбільшим питанням, яке зараз залишається відкритим щодо третього сезону, є терміни його виробництва. І H B O, ймовірно, намагається уникнути чергового тривалого очікування між сезонами. Затримки другого сезону були частково неминучими, а голлівудські страйки дві тисячі двадцять третього року заморозили індустрію на більшу частину того року. Однак після страйків знадобилося понад півтора року, щоб зробити серіал. дві тисячі двадцять шостий рік може бути дещо амбітним для релізу, натомість прем'єра третього сезону «Останні з нас», ймовірно, відбудеться у дві тисячі двадцять сьомому році. Що стосується сюжету, то виходячи з фінальної сцени другого сезону, він буде про перебування Еббі в Сієтлі. Якщо шоуранери серіалу хочуть четвертий сезон, це говорить про те, що точка зору Еббі становитиме весь третій сезон або його більшу частину. Це означатиме, що події після засідки в кінотеатрі розтягнуться на потенційний четвертий сезон, завершуючи арки розвитку решти персонажів. Тим не менш, власна історія Еббі буде цікавою, особливо враховуючи те, як вона пов'язана з війною між В Л Ф та серафітами. Незалежно від того, що станеться в третьому сезоні «Останні з нас», у грі є ще багато чого, з чого можна черпати. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.